Тому, ну, якщо це Європа, то наважитись поїхати і трошки пожити – це легше. Тобто можна не закидати все в Україні, а просто, не знаю, здати свою квартиру чи ще щось. Є мільйон різних варіантів. І поїхати пожити у Францію, в будь-який регіон, місто, де хочеться. Хоча б на місяць. Знайти, зняти квартиру на два місяці, на три місяці, ну, якщо є можливість. І зробити тест, чи сподобається вам та країна, чи ні. Умова, культура. Тобто, повірте, коли ви переїжджаєте в те чи інше місце, то у вас одразу або події всі складаються, або ніхіра не складається. А, і ти відчуваєш душевно, або окей, мені тут класно, або мені тут не класно. Можете написати ви в коментарях, чи є у вас якісь способи, як це можна зрозуміти. А, ну, на мій погляд, треба лише пробувати. Це стосується всього в житті. І кохання, і відносин, і роботи, і проєктів, і бізнесу. Хоча б потрошку тестувати, щось пробувати і відчувати. Твоє не твоє, твоя людина не твоя людина, твій бізнес не твій бізнес, хочеться, не хочеться. Хоча б мінімально робити якісь тести. Тобто, як маленькі стартапи такі. Напишіть в коментарях, що думаєте з приводу цього.